Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. І Біблія нам показує такі міста, як Содом і Гомора. І там це були такі, знаєте, міста-мільйонники, і такі, знаєте, цивілізовані міста. І там серед цих міст, таких міста ці були дуже розвратні. Там був разврат, зло, і серед них жив праведник, один, єдиний, це Лот. І що він зробив? Він прийняв Божих людей у свій дім. Він послухав їх, і він пішов за ними. І тому він спасся. Тому що ці города, вони були спалені Богом. Це було наказання за гріхи. І зараз кого ми слухаємо, за ким ми йдемо?